О.
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Повернув до Ігора.
То до такого великого коня ще привикати треба до такої великої кобили.
У Франківськ був, був там.
Є.
Були по справах.
Я сама приходжу.
Та й так повернув. Сонне свято.
У.
Ну, Воно дійсно величезне.
У Баварії.
Ну я кажу.
Як танок.
Ні?
Ну.
Та велика капець.
Реально велике.
Реально велика. Не.
То дві бельгійки, та? Ми щось дивилися з тобою.
Та щось так. По, по ПКЗ мішано.
Сильно. Поправила себе. Що ти кажеш мені ні?
Поправилось?
<laughs> Ну що?
Поправилось?
Та я зразу туди в тіктоці здрів.
Я не замічаю. Або і ця б'є.
І першеронка молода.
Є. Є малиш. Ну. Р-
М- малі скільки? Дика теж велика пол.
Рік і чотири.
На ріки чотири, ну. Аж довго тримаються, не сохнуть ці.
Та от ви ще є, ви.
Ну і такі. м- м- моїх були такі якісь сухі. Отакі оки. А це якесь таке червоне аж.
Ну видиш, а це. Але тут вже видиш якісь таке сухе, а тут якесь червоне.
Мало би з- то зійде. Фес це. Фес велика стала молода теж. Махіна буде мощна.
Скоро тут уже.
Так, це чиста першеронка. А то по бельгійцях одна і друга кобила. Та вже вім'ї наливала, каже Ігор.
Так, о.
Чи вона вже тримає, так налила?
Та налила вроді тримає. щось, ні?
Ці продаються дві. Не, ну, не ці дві, зараз покажу. Дорослі ці. Першеронка не продається. Ця ворона продається, велика кобила. По скільки їм років я вже все забув.
Шість.
Ці 6 років.
Ті Баварії шість, а ті.
Я лишу номер Ігора.
Ті ДРС це п'ять.
Ну це танок, ну це капець великий Ігор.
Та капець.
Я не, не знаю, що це за кобила така величезна.
Е.
Це ще як душі поправиться, це це. Чемно, ні?
Та капець. Дитину. То величезна
Махіна. Махіна кобила.
Баварія. Висить сторони стої.
Баварія, та?
Ну.
Капець велика. Та вона теж не жеребна, дику воно червата та.
Там на, на грудень, певно.
Та це пізно має мати.
Ти чого? Що, що хочеш? Закурити хочеш?
О, вон. Це першеронка мала.
Та ногу має фест моцно.
А?
Та не бійся. Чого?
Сила. Ти вже хоч би то велике було, ні? Ну, доросло би вже було, ні?
Так, хотіло би собі. Уже жеребців пустити.
Вже на другий рік фес можна буде купити. Це би до пари дві цих, а?
Його дві.
Ну. Як вони дві се здружили?
Та вони так здружилися, капець. Б'є Баварія. Баварія.
Ця, ця коло цієї ходить.
Та бо та, та, та вже і жира, як його кажуть, скоро має жеребеться десь до місяця, то чи за місяць там вона вже буде букувати собі.
Ну.
Фес пара.
Якби цю парчонку лишили.
Ну.
Див, боночки такі стали бородавки, як у наших були.
Ну. Але ви ж в неї дуже в купі, так, якось, і, і, і такі у нас сухі були.
Щось багато дуже.
А то в такому віці стають у таких молодих. То потім по сході.
Я йому кажу, що пора, пора.
То не треба нічим її мастити, вони самі собі у кін- до, до, ос- у- до зими там і не буде.
Тут, тут якісь такі суховаті, та якби луди.
Ну. То потім по злодії навіть не будеш видіти.
Це ой.
Я навіть не взрів, коли то посходило.
Ну.
Але ви ж якесь таке сухіше в наших було, не таке червоне, воно якесь таке. Чи то лише появилось?
Та вона пасе десь це десь появилися, може лише.
Було менше, потім більше появилося.
Нічого то посходить. За цим не переживай.
Так, і ця продається кобила. У нас дощі тепер капець. Це вже вім'я навела. Десь за три неділі до місяця буде мати. Як це називається? Карла? Грива на два боки. Файно.
Вже десь
Кого будуть цікавити такі кобили, я лишу номер.
вже налила була десь вже два тижні. Та ще ні, ні, тримається.
Він не тримається. Не? Вон ті дві такі собі це.
Ну і по ті видно, що черву вже пустили.
Кобили жеребні.
Але я щось думав, більше та буде, та така і більше, виш, черву боки, а ця така кругленька.
Та ні, видко, що це.
Але то залежить, яка кобила носа, але вона вже так і фест.
Класно це, що жеребні, ні?
Ну.
Кобили жеребні, то є діло.
Так.
По, ну, по жереблі будуть лишати.
Десь може треба буде її туди перегнати.
Ох, світ. Та чого вона собі тут живе? Що?
Кон, при конях, так?
Ну що, як вони, ну. Я думаю, що це.
Нічого не.
Ні. Знаєш, воно вже собі бокує від тих.
Та вона бокує, але десь.
Хіба би ті не, а чого би мали лізти? Най питайся, Міша, як вона мала. Спитатися польки. Чи вона мала з кіньми десь, чи її забирали? Чи вона скаже?
Переважно поляки забирають руку.
Забирай.
Ну.
Не знаю, питайся. Ну ти вже, воно вже ребес навіть не будеш видіти. Класні коні капець. Ігор їм підкошує трави. То є ще щось трохи пасти, але підкошує, бо вони не голодні.
Нема.
Ну, бо то місце не.
Хіба городити?
Для великих коней треба багато ти.
Хіба городити там ще один пасив.
Або це все горди.
А там ще за цими деревами можуть загородити. Да.
І міняти їх, ні? Ну ця кобила, вона якось та якби ще більша стала.
Ще.
Та бо вона тіло набрала ще.
Та.
Мені кажеться, що вони такі, як були, такі є. Гу.
Не, поправилась. Я вже чекаю, коли Ігор запряже, я приїду.
Ігора за кобили не видно навіть, як стоять збоку.
Та вона вища від.
Вище, вище.
Я метр сімдесят шість маю, а вона метр сімдесят.
Просто капець велика. Ця кобила тону має ваги, як добре її спликаєш на тону, має буде гарантію мати.
Казав, що тону 200 мала, як це там було.
Тону 200 мало?
Так, тону 200 чи за 50.
Ну. Може вона десь тону має тепер чи ні?
Тепер має тону по-любому.
Гарантія, ні?
Ну.
Десь має тону ваги гарантія.
Корінна Велика кобила, Вася. Кістяк, дві нога 30, 31 ногу має.
31 нога, ну.
Ну. То добре так стігав, так. Докуп. Та 30.
Я навіть без блюзку не взяв. Сила. Коні сила.
Та це як мама в клітку, що?
Ну.
Вони дві здружилися добре.
Тоже зашмаркали трохи. То холодно.
Ш- Ну, чого шмаркою, що це за шмарка?
Резко дощ. Мої шмаркали, я поколов. <laughs> Одна і друга. Вперед одна і друга.
Чим коло?
Я не знаю, чим кололи. Марія.
Що?
Від шмарків.
Треба все.
Я подивлюся тобі скину.
Треба
А то
Та то я пішов в аптеку.
подивитися.
Я де пам'ятаю.
вона перейде. Так коні люблять шмарку.
Перейде само, але я кажу, я пішов та й. Мої щось довго шмакали. Одна, а потім когось друга. Почала.
Дві здружились.
Ну я кажу, що дві здружилися.
Та так букує сама.
Ну.
А, а ці дві
Я хочу бути в, в однотінку.
Дві продаються старші, молода не продається. Номер буде в описі.